Привіт усім! Як ви вже помітили, у нас сьогодні буде тема про маранів. Вони сьогодні іменинники і наразі їм п'ять місяців. Тим, що постарше, поменшенькі, трошки менше. Ось, але курочки, які мають п'ять місяців, потішили мене сьогодні ось таким першачком. Погляньте. Перше яйце. Дуже приємно та захоплююче отримувати яйця від курей в той самий сезон, коли їх і виводила. Ось, дуже багато в мене тут півнів, надзвичайно багато. І всього на одній <laughs> пальці, на одній руці можна порахувати, скільки в мене курочок. На жаль, ну так чогось у виводках буває. Тому, хто знаходиться в Чернівцях і бажає приїхати за такими красенями, приїжджайте в будь-який для вас зручний момент, просто заздалегідь попередьте. Ось. І будемо з вами домовлятися про ось таку красоту. Годувала я їх, як вони тільки вивелися, стартовим комбікормом. Ой, хтось, перепрошую, пише мені, пише. То так завжди, як хочеш зняти відео, то зразу хтось і пише. Годувала я їх стартовим комбікормом, а потім ріст.
Бачите, головне своє діло зробити. І далі перевела їх уже місяці так три на ось таку зерносуміш, яку ви можете бачити на відео, що вони клюють. Там іде пшениця, кукурудза, соняшникова макуха, соєва макуха, горох, рибокосна мука, м'ясокосна мука. Ось. Тому курочки почувають себе комфортно, їм смакує. Пити їм у таку жарку спеку даю воду з підкислювачем в обов'язковому порядку. Живуть вони в мене не в супер-пупер апартаментах, но тим не менше виглядають вони пречудово. Ось так зверху вам ще їх покажу. Ось, а півники то справжні красені, такі лицарі. Курочки не дуже так привабливі, просто чорні та й все. Ну, а півні переливаються таким червоним коміром. Поділіться, будь ласка, у відео, коли ви отримали перше яйце від маранів. Дуже цікавий ваш досвід. Чи теж вони так скоро почали нестися, чи, можливо, це трошки запізновастенько. Буду вдячна вам за коментарі. Всім бажаю хорошого настрою, міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!